Друзі, доброго вечора. Історія стосується наших українок, які за кордоном через війну. Українки вважають, що їх пожаліють, тому що в країні війна. Але хочу вас засмутити, що не пожаліють, тому що є законодавство, регулюється законами, які ми, іноземці, повинні дотримуватися. І це законодавство інших країн розповсюджується на всіх іноземців. Тому навіть якщо ви вагітна, перебуваєте за кордоном, але у вас недостатньо добре оформлені документи чи не оформлені, і ви вважаєте, що вам підуть на зустріч і зрозуміють вас, що ви вагітна, але в вашій країні війна, і вас не відправлять назад, це не так. Вас депортують навіть вагітну. І скільки б дітей ви не мали, з двома дітьми ви приїхали, тому що ви не маєте посвідки на постійне проживання, не оформили документи або не продовжили посвідку, тому що це складно оформити ці документи. Існують всякі перепони, нюанси, а також це дорого, достатньо дорого. Якщо ви перебуваєте в шлюбі за іноземним громадянином і маєте посвідку на постійне проживання П М П, ця посвідка дається на десять років. Але якщо ви не маєте громадянства іншої країни, ви знаходитесь у підвішеному нестабільному становищі. Адже коли ваші діти досягли повноліття вісімнадцяти років, вони виросли. І навіть якщо ви в Туреччині прожили з ними десять років свого життя, діти вже не є вагомою причиною залишати вас у цій країні. Адже діти повнолітні та дорослі і не потребують опіки та піклування. Якщо ви розлучилися, розвелися з чоловіком або він помер, ваша посвідка також припиняється і у вас починаються проблеми. Адже ви громадянства країни не маєте і вас можуть